Ілон Маск минулого року зірвав атаку Сил оборони України на Чорноморський флот Російської Федерації, відключивши супутниковий зв'язок Starlink біля узбережжя окупованого Криму, повідомляє CNN з посиланням на уривок з нової біографії Маска авторства Уолтера Айзексона. За словами біографа, бізнесмен Ілон Маск боявся, що Росія сприйме українську атаку на свій флот як міні-Перл-Харбор та застосує ядерну зброю. Під час наближення до Криму українські підводні апарати втратили зв'язок і були винесені на берег, не завдавши шкоди. Як розповів мільярдер Ілон Маск у своїй біографічній книзі, Starlink не був призначений для участі у війнах. Це було зроблено для того, щоб люди могли дивитися Netflix, розслаблятися, підключатися до інтернету в школі та робити добрі мирні справи, а не завдавати ударів дронами. У мікроблозі бізнесмена Маріона Фала Маск зазначив, що був екстрений запит від державних органів України на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя. Однак він відповів Києву відмовою через побоювання ескалації конфлікту. Ілон Маск раніше зізнавався, що дуже боїться початку Третьої світової війни. Як відомо, Ілон Маск надав Україні доступ до супутникового зв'язку Starlink відразу після початку повномасштабного вторгнення. Так, перші термінали було активовано 26 лютого 2022 року.